Бо скільки прихованого сенсу, скільки хороших речей.
Не потрібно бути дуже серйозними дорослими людьми.
Дуже важливо, ну як на мене, дорослим людям зберігати якусь частинку дитини в себе, в собі.
Так.
Суспільство дуже несправедливо до літніх людей.
Тягнути на своїх плечах оцей величезний будинок, так, і він пообіцяв своїм серцем.
Переляканий такий.
Да. Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі Кредо. Сьогодні з вами Олена Боднар.
Та Вероніка Нікандрова.
Говоримо в цій рубриці про мультфільми, про їхні плюси і мінуси, чи варто дивитися їх дітям. Ось, а головне, що негативного несе для дітей. Сьогодні будемо говорити про мультфільм, такий як, як «Вперед і вгору».
Слухай, ти мовчун, аж страх.
Ти в каструлі? Так, ти! Рученята! А, що це за дилда?
Точно як собака. Е, це і є собака.
Що?
Головний герой мультфільму Карл Фредріксен, у якого було просто чудове життя зі своєю дружиною. Але одного разу ця його дружина помирає, у нього починається така депресія. Він зустрічає маленького хлопчика і починаються ці їхні всі пригоди з цим маленьким Расселом. На початку ще хотіла сказати, що мультфільм є просто неймовірним, тому що він навіть отримав Оскар ем, за найкращий анімаційний мультфільм і за музику.
Чесно кажучи, я не дуже знайшла багато мінусів в цьому мультфільмі.
Власне, про те йдеться, що мало мінусів в цьому мультфільмі, тому що він, він є дуже крутим.
Ну, давай тоді про плюси говорити.
Давай про плюси будемо говорити.
Давай.
Ну і перше я вже назвала, це те, що він е, отримав дуже багато нагород за музику, тому що музика просто настільки влучна, що я навіть не знаю, як це описати. Справді, дуже крута та музика. Другий плюс, який я хочу сказати, це про стосунки між Еллі і Карлом. Про те, як вони зароджуються. Про те, що стосунки – це не просто ось люди зустрілися і одразу покохали один одного. Ні, воно все йде так від дружби. Вони спочатку подружилися, так, у них, типу, такі відносини почалися дружні, а потім вже там кохання, любов, сім'я і все таке. Але просто, на мою думку, це величезний плюс те, що відносини е, починаються із дружби. І це дуже класно.
Ну, або теж, наприклад, як показано, наскільки вони були різні. От так в, ці, в цих моментах, коли ти, як там е, триває їхнє життя, там вона говорить, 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 а він мовчить біля неї.
Так. Угу. Так.
Або як на самому початку, як вони почали дружити ще дітьми, вона каже, ти що, німий? Ну нічого страшного, я буду говорити. Ти якийсь дуже мовчазний. Але це класно.
Ми з тобою дружимось.
І вона, да, і вона така весь час говорить, весь, а він такий, а він так милується нею. Це так мило було, добре.
Угу.
Але на початку ще, ну, до того, як зав'язались їхні стосунки, мені дуже сподобався один момент, мені здається, такий досить е, влучно виховний для дітей. Коли е, на початку, пам'ятаєш, він як прийшов до неї в цей будиночок, в неї, в нього полетів ця, ця кулька полетіла на другий поверх, і вони туди піднімаються, там ця доска, він через неї йде, тому що вона його підштовхує, так?
Угу.
Типу сам він цього робити не хоче, е, розуміє, що це небезпечно, але туди йде і, і падає, і ламає руку.
Угу.
Якби, як на мене, це такий досить, ну, не знаю, виховний момент хороший для дітей. Якщо ти робиш якісь, не знаю, небезпечні речі, вони мають наслідки, як цей хлопчик зламав руку.
Угу.
Такий ніби момент маленький, але, ну, якби, мені здається, досить важливий для дітей.
Угу. Навіть можна сказати, ти сказала, що вони дуже різні, і це також дуже величезний приклад того, що плюс такий і мінус, і вони притягуються один до одного. Ну, це дуже класно.
Е, ще мені дуже сподобалося, ну, просто це так мило виглядало, як вона кожного дня йому зав'язувала краватку, як він йшов на роботу.
Так, угу, це дуже мило так було.
Типу, так, якби цим там змінюється тільки краватка, цей рух один той самий, як вона зав'язує, і в кінці вони вже такі старенькі, а вона йому зав'язує вже потім цього метелика.
Угу.
Так мило.
Угу. А наступний плюс, це також, до якого ми вже дійшли, це сама Еллі. Наскільки вона м, така проста, така весела, така, не знаю, не ідеальна і така прекрасна. Я думаю, ну просто чоловіку неймовірно пощастило.
Але теж, ну, для мене, мені сподобалося, що вони, ну, як ви помітили, ми сьогодні більше говоримо про плюси, <laughs> бо нема мінусів.
Так, так.
Е, про те, що, е, хоч я так зрозуміла, вона не могла мати дітей, типу, вони якби бездітна пара, але в цьому все одно знайшли щастя, так, один в одному, будучи разом весь час, якби, як, так, що він, незважаючи, не знаю, на свою якусь там, не знаю, закритість таку, е, те, що він такий мовчазний, але зумів її втішити, так, якби вони зуміли віднайти цю гармонію один з одним.
Угу. А це, до речі, не дуже і так легко.
А як ти думаєш, чому мультфільм назвали «Вперед і вгору»?
Тому що він весь час йшов вперед до водоспаду, а вгору, тому що будинок весь час летів вгору.
А ти думаєш, що тільки через це?
Не знаю. Ти думаєш, ні?
Ну, це такий дуже видимий сенс, так? Типу, будинок на кульках, вперед і вгору, так? Але я думаю, що сенс ще глибший, тому що ось він втратив свою, свою частинку, свою половину, свою дружину, і наче здається, що життя все закінчується, так? Але мультфільм показується, показує, що якщо ти людина, ти повинна йти вперед і вгору до неба, до Бога. <laughs> Ну, це таке вже моє таке суто твердження, але, але просто, власне, що я хочу сказати, що коли людина переживає якісь труднощі, е, якісь просто трагічні моменти свого життя, вона все одно повинна це переживати, не, не просто таїти всередині, щоб воно там гнило, вона повинна це пережити, так як зробив цей Карл, е, посумувати, поплакати, не знаю, подепресувати, але встати, скільки б йому там років не було, і піти далі. Піти своїм життям і далі творити свою історію, так як він робить це вже з Расселом, маленьким хлопчиком.
Ми говорили про, вже, як би сказала, про, мем, про момент, коли він втратив свою дружину.
Угу.
І тут я би хотіла звернути увагу на тих два мінуси, яких я таки побачила. Ну, типу, які мені, як, не знаю, вони якби є логічними насправді.
Угу.
Але е, перший, коли на початку, так як він втратив дружину, він там вже самотній, по боках з обох сторін цього його будиночку почали будувати будівництво якесь тривало, хотіли в нього теж викупити його будинок, і е, весь час там до нього, так, щоб ти там продав його чи щось.
Угу.
І потім пам'ятаєш момент, коли він випадково, ну, як не зовсім випадково, але він вдарив того, ту людину. Він його вдарив, і, типу, його там в суд, там, що він, не знаю, скоїв такий злочин, і потім його як покарання, е, я так зрозуміла, він заплатив штраф, і його віддають, типу, що він має поїхати в будинок для престарілих.
Угу. Угу.
Я не хочу виправдовувати злочин, бо це дійсно був злочин з його боку, якби він поніс за нього покарання. Але все одно я думаю, що якби в, тут якби в таку, в цьому моменті показано, наскільки суспільство взагалі несправедливо до літніх людей.
Угу.
Типу, через те, що це літня людина і, не знаю, в неї немає дітей, які би про неї піклувалися, вона обов'язково має йти в дім престарілих. Ну, це несправедливо. Типу, те, що людина на пенсії, там, чи вона самотня вже, не означає, що її життя закінчилося і вона не потрібна взагалі в суспільстві, і, не знаю, закрити її в домі для престарілих, де до них і теж не дуже часто і не дуже добре ставляться.
Угу.
І другий момент, який мені, ну як, різало мені просто дуже вухо <laughs> і зір. Я ж кажу, якби це логічно, але чому він такий злий був до цього хлопчика Рассела? І взагалі до всіх тварин, до всього він був такий злючий.
Я, я знаю чому.
Ну, типу, він же ж був доброю людиною. Ну, він з Е...
Так.
до Еллі був дуже добрим, так? Він і дітей також хотів, і якби все ніби...
Але ти також повинна зрозуміти, він просто втратив свою людину, і він нікого не хоче бачити, крім своєї дружини. І плюс у нього ще не було своїх дітей, тобто у нього не було такого досвіду виховання, так, і такого досвіду любові до своїх дітей.
Я це розумію. Ну, тому і кажу, якби для мене це теж якби все логічно, так? Якби він, е, він пережив втрату, йому боляче, йому важко, він якби хоче триматися за цей будинок, за це крісло, так, де вони сиділи поряд, за всі ці спогади.
Угу.
Я це все прекрасно розумію, але це також не виправдовує його. Ну, бути таким злим до всіх навколо і до бідолашної тварини, яка йому каже, що вона його любить.
Е...
Ну, якби...
Ну, зачекай. Якщо тобі не хочеться бути доброзичливим, добрим, ну то ти не повинна з себе це видушувати. Так? Але просто всякі такі пригоди, які з ним ставалися, тих людей, тих тварин, яких він зустрічав, його перемінили, так? І він став набагато добрішим. Розумієш?
Я розумію, тому і кажу, що якби для мене це теж логічно, якби все. Ну, якби, і те, що якби в кінці є ця переміна, дійсно, він і полюбив цього хлопчика, він потім ризикує життям заради того хлопчика і заради тих тварин, але ем, ну, мені здається просто, що оцей момент якби варто було би з, там, з дітьми, наприклад, обговорити, так, або самому обдумати, що, ну, е, так я якби можу дати волю, не знаю, своїй депресії, наприклад, так, якби, не знаю, закритись і так далі.
Угу. Угу.
Але це не є причиною ранити інших людей. Ну, типу, і неважливо, чи це людина, чи це тварина.
Так.
Моя депресія, мій поганий настрій, моя, мій біль не є причиною ранити інших людей. Я про це кажу. Я розумію, чому він хотів закритися, чому хотів бути сам, чому не хотів приймати інших, бо йому було боляче і важко.
Угу. Угу.
Але не може це оправдовувати е, ранення інших людей.
Ще дуже такий символічний і дуже гарний момент був, коли ось потрібно було, щоб будинок піднявся вгору, а він не піднімався. І цей будинок самий, це наче такий символ того, що він тримає у себе всередині, те старе, що він тримає, так? Те, що потрібно відпустити, а він його не може відпустити, так? І йому потрібно викинути було всі речі свої старі, щоб будинок злетів до гори, і він це зробив. І я думаю, так само у людській душі, коли людині потрібно відпустити просто, так? Когось або щось, ем, А вона все одно тримає в себе всередині, так? І воно вже там все розвалене, все брудне, але людина все одно це тримає, так, тому що є якісь спогади, якесь те, що вона пережила прекрасно, і вона не може це відпустити. Ось, і думаю, це дуже великий, дуже хороший такий приклад того, що людині потрібно відпустити старе, щоб іти до нового і чогось прекрасного.
Отут дійсно ти права, що е, треба було відпустити нове, щоб піти вперед.
Старе.
Е, так, вибач, щоб відпустити старе, піти вперед і піднятись вгору.
Угу.
Ну, типу, так, цей будиночок піднявся вгору, дійсно прикольно.
Так. Угу.
А мені ще е, дуже сподобався цей момент, е, коли він почав в кінці так вже почав гортати цей альбом і дійшов цього міста, місця, коли де Еллі написала, що там речі, які я зроблю. Е, і він якось завжди зупинявся на цій сторінці раніше, так? Чому, ну, мені здається, що тому якби він і вирушив так, в цю подорож до цього водоспаду, е, поставити саме там будиночок, бо тому що Еллі про це мріяла.
Угу.
Мені здається, що е, якби тоді, коли він її втратив, через те, що якби в них, можливо, та теж через те, що в них не було дітей чи що, ем, якби він ніби думав, що через те, що не зміг здійснити цю її мрію, вона якби не була щаслива. Ну, якби що він не зміг до кінця зробити її щасливою в цьому житті, хоч і люб, вони любили один одного.
Угу. Угу.
І якби вже в кінці, коли він почав гортати так ці фото, побачив, що якби для неї це була її пригода. Оці разом з ним, так, оці фото з, зі шлюбу їхнього, там, і далі там, на, кріс, на кріслах, так, де вони сиділи і так далі.
Так, разом з ним.
І якби тоді він зрозумів, що, ну, якби, так він якби здійснить зараз цю мрію, але якби не повернеть її назад.
Так.
І що, незважаючи на це, а вона була щаслива з ним. І тому він зміг якби вже це все відпустити і летіти вгору.
Так.
Тільки через те, що він зміг іти далі, відпустити це минуле, е, якби ця мрія змогла в кінці здійснитися.
Угу. Ще би я так хотіла акцентувати на такому то, також важливому моменті, який я побачила, те, що Еллі, коли була маленькою, вони зустрілися, і вона там пообіцяла, що ти мене повезеш на хмарочосі туди до водоспаду, обіцяй своїм серцем.
Своїм серцем. Ану, клянись своїм серцем. Добре, ти пообіцяв.
Так, і він пообіцяв своїм серцем.
Переляканий такий.
Да.
<laughs>
<laughs> Він пообіцяв своїм серцем, і я думаю, це було вже тоді, коли Елі наче вкрала його серце, так? Вона заполонила його серце, тому що ось вона вже була у його душі, у його серці. І коли її не стало, і була ця вся пригода з Расселом, і Рассел також щось йому сказав: пообіцяй мені своїм серцем.
Угу.
Так, як сказала це Елі, і він наче згадав це. І той момент, коли Рассел також наче вкрав його серце, так? Він віддав йому своє серце і полюбив його своїм щирим серцем. Забагато серця в одному реченні.
<laughs> Е, ще є такий один момент, ну, якби поганий, так, ніби мінус. Але якби він там обіграний таким чином, що якби і так видно, що це мінус. Коли Рассел розповідав е, цьому Карлу про свого тата, про те, що як дзвонить, то там Френсі, здається, е, каже, що він там зайнятий.
Про свого тата.
І Карл каже, типу, ти так маму свою називаєш? Вона мені не мама. Це насправді дуже, дуже важко.
Дуже велика проблема суспільства.
Так, дуже велика, що м- батьки часом думають, що цим роблять дітям краще, коли там розходяться, коли перестають з дітьми спілкуватись, бо в них нове життя чи щось. Але цьому, цій дитині потрібен батько. І він, що він зробив, через які пригоди, через що він пройшов, щоб отримати медальку, щоб тато прийшов і йому почепив ту медаль.
Угу.
Це, ну, насправді дуже велика проблема зараз.
Угу. На твою думку, який такий найважливіший, або, можна сказати, кульмінаційний момент у мультфільмі?
Ну, мені здається, якраз саме той момент, коли Карл гортав цей альбом і побачив, що якби для неї все їх життя було пригодою, що вона насправді була щаслива з ним.
Угу.
Якби, бо тоді, якби приходить йому це усвідомлення, так, що ну, якби це втілення мрії було потрібне йому, щоб, не знаю, е- подумати, впевнити себе в тому, що Еллі щаслива.
Угу.
І якби змогти відпустити так це минуле і боротися за, не знаю, за майбутнє. І теж оце, про що я кажу, що суспільство дуже несправедливе до літніх людей. Те, що він старша людина, не означає, що в нього немає майбутнього. Хай воно, не знаю, буде тривати не так довго, як в дитини, так, як в Рассела. Хоча теж невідомо, ми не знаємо.
Угу.
Але Це несправедливо, не можна закривати людей, літніх людей в будинках престарілих, бо для них вже, вони вже прожили своє життя і все скінчено.
Але як бачимо, що ще не все скінчено. Мене, до речі, дуже дивує, як такий старенький дідусь може там скакати повсюди, да, допомагати, там, по хмарочосах лазити, там, когось витягувати, тягнути на своїх плечах оцей величезний будинок.
От мене,
Так, я думаю, це також величезний символ, що ось він тягне цей величезний тягар на своїх плечах. Оцей будинок, який він тягне за собою. І коли він його відпускає, йому наче стає легше.
мене теж дуже дивувало. Він якби ходить ніби з цією палкою, так, якби не може, а тут цей будинок, і він собі такий спокійно йде, вже без тої палки, такий там і десь біжить, і десь щось.
Да.
А як ти думаєш, коли кульмінаційний момент? Може, ти зі мною не згодна?
М- Насправді я так і думала за той момент, коли він гортає цей е, свій альбом, м- тому що він хотів зробити свою дружину щасливою, але не усвідомлював, що він її робить щасливою, так? Він хотів для неї щось зробити там нереальне, е, будинок занести на цілий водоспад. І коли прийшло це усвідомлення, то я думаю, це був такий найважливіший момент у мультфільмі.
Так, бо навіть якби в кінці, коли вони вже на літаку тоді були, як був Рассел в будинку, якби він падав, то він якби тримав цей будинок не тому, що це цей будинок, не тому, що минуле, а тому, що в цьому будинку знаходиться його майбутнє.
Угу. Угу.
От насправді, що мене дивує теж, наприклад, зараз в сучасних мультфільмах, бо вони веселі, прикольні, кольорові, багато дій, тобто якби для дітей вони дуже цікаві. Але як важливо е, часом їх також дивитися дорослим, бо скільки прихованого сенсу, скільки хороших речей, які якби простий дитячий мультфільм може навчити.
Угу. Бо я раніше думала як? Я вже доросла, для чого мені ті мультфільми, а що, типу, на що вони мені здались, вони для дітей і все таке. Але ні, насправді у мультфільмах інколи криється набагато глибший сенс, ніж у якомусь фільмі, там не знати з яким величезним сенсом, справді. Тому що приклад цього мультфільму, він є просто, не знаю, величезним. Я дуже щаслива, що я його подивилась.
Дуже важливо, ну як на мене, дорослим людям зберігати якусь частинку дитини в себе, в собі.
Так.
І м- я люблю дивитись мультфільми, <laughs> тому що, ну, якби теж дуже багато чого вони можуть навчити хорошого, так, мультфільми. Але теж, я не знаю, мені здається, кожній людині важливо, якби, ну, якось зберігати в собі якусь частинку дитини. Я не кажу про, про те, щоб бути інфантильними і е, так, але, ну, якусь частинку так дитини зберігати в собі, не знаю, вміти, щоби могти радіти е, буденним речам, могти радіти, не знаю, кожному моменту в своєму житті.
Угу. Дуже наївними. Угу.
Для цього потрібно зберігати цю дитину в собі, її леліяти.
Угу. Так. Бажаємо залишатися, хоча б маленька частинка, щоб була у вас такою дитячою, тому що це дуже важливо зараз у житті. Ну, бо не потрібно бути дуже серйозними дорослими людьми. Інколи, як Олена каже, потрібно залишати в собі частинку дитини, навіть якщо ви старенький дідусь або старенька бабуся.
Отже, мультфільм радимо всім. І дітям, і дорослим, і підліткам, і літнім людям.
Всім.
Всім радимо його дивитися, обговорювати. Можете нам писати в коментарях, можливо, якісь речі ми не помітили. Або також можете нам радити мультфільми.
Так.
Бо, можливо, ми якісь мультфільми не бачили, а ви би хотіли, щоб ми про них поговорили. Дякуємо за перегляди. Не забувайте також ставити вподобайки, поширюйте це відео, щоб більше людей могли його побачити, щоб більше людей могло приєднуватись також до нашого обговорення. До наступних зустрічей з Богом!
З Богом. Я чесно відверто сказати, що... Чесно відверто сказати, <laughs> не буду спойлерити. Хоча ми вже і так дуже багато спойлеримо, але не важливо. Важливо, але не... Ну, добре. <laughs> Запуталася сама.